Итак, первое слово я хотела бы отдать Александре Матвийчук для того, чтобы она рассказала более подробно о кампании Let My People Go, насколько это эффективна международная огласка в освобождении политических заключенных, сколько их. Спасибо, Саша.
Dear colleague, I will speak Ukrainian, so if you need special equipment, please use it. Я представляю громадську ініціативу «Євромайдан СОС», яка була створена відразу у відповідь на брутальний розгін мирної студентської демонстрації. І протягом всього періоду Євромайдану ми займалися тим, що в режимі 24 години на добу допомагали переслідуваним учасникам протесту в Києві регіонах. Після закінчення Євромайдану, коли Україна зіштовхнулася з новими викликами, це збройна агресія Російської Федерації, окупація Криму, початок війни на Донбасі, ми продовжуємо нашу роботу, ведемо моніторинг політичних переслідувань в Криму, порушень, відслідковуємо воєнні злочини на сході України, а також опікуємося тими громадянами України, які за політичними мотивами переслідуються в Російській Федерації. Ми розпочали кампанію із назвою «Let My People Go» на захист на даний момент 12 ув'язнених за політичними мотивами громадян України в Російській Федерації. Ці люди, вони дуже різні за своїм віком, за своєю професією, за своїми політичними поглядами, за активністю і громадською позицією. Але є те, що їх об'єднує. І їх об'єднує, що в їхніх справах яскраво виражений політичний мотив. Російська Федерація намагається використати долі цих людей для того, щоби показати українця як ворога і пояснити російському суспільству, чому Росія приймає участь, а власне, відверто кажучи, розпалює і веде війну на сході України. Тобто їхні долі – це просто інструмент в інформаційній війні, як би це цинічно не звучало. Ми детально вивчали кожен кейс і об'єднали їх у кілька груп. Тут є так звані призначені шпигунами, тут є люди, які були призначені терористами, тут є люди, які просто взяті в заручники, тут є люди, призначені карателями, диверсантами, правим сектором та іншими. Абсурдність звинувачень просто очевидна. Якщо ми візьмемо людей, яких Яких звинувачують в тому, що вони зробили два терористичних акти, тобто підпалили вікно і підпалили двері в офісі партії «Єдинственна Росія», де відбувалося утримання захоплених активістів, то навіть якщо припустити, що люди дійсно зробили ці правопорушення, то це явно не терористичний акт, а хуліганство або порча майна. Загалом абсурдність можна ще подивитися на тому, що одні з обвинувачених, по яким зараз проходять суди в Грозному, в Чечні, обвинувачуються в тому, що вони разом з нашим прем'єр-міністром Арсенієм Петровичем Яценюком приймали участь в Другій чеченській війні. От разом з прем'єр-міністром вони брали в полон російських військовослужбовців, катували їх, страчували. І все це було б, напевно, дуже смішно, як і цей сюрреалізм і абсурдність, якби ці люди не зазнавали реальних катувань, якби рік і 6 місяців до окремих цих людей не допускали ні адвоката, ні консула, якби не йшлося про те, що ці люди будуть позбавлені волі на роки. І наша кампанія Let My People Go, вона присвячена тому, щоби зробити ці справи видимими, адже в Російській Федерації не існує незалежного суду і не може йти мова про жодне правове рішення. Тому ми закликаємо міжнародну спільноту тиснути на Російську Федерацію з метою звільнення невинних людей, яких вона переслідує за політичними мотивами, тільки через те, що їй потрібно якимось чином виправдати збройну агресію проти нашої держави. Ми переконані, що наша солідарність сильніша за репресії, і закликаємо всіх долучатися до кампанії Let My People Go.